О, здорово.
Привіт. Що, нова камера?
Ти що, не чув, наш серіал "Ревізор" став найпопулярнішим в інтернеті.
Та ну, і що, скільки тут заплатили?
Ну, мені 2% від касових зборів платять.
Ні, а мені тільки 0,1. Мені тільки на реквізит вистачить.
Чому ти його не подивився? Там же ж 2 мільйона переглядів лише за перший день.
У мене немає телефону.
Та це моя стара камера, я раніше на телефон знімав. Тримай.
Дякую. А як їм користуватися?
Після зйомок навчу.
Добре.
Ладно, пішли знімати.
Сьогодні на вас чекає розбір легенди нашого дитинства Мівіни. Сьогодні на вас чекає розбір дніпровського соку і сухариків Флінт. І також на вас чекає вітряк. Не цей вітряк. Ось цей. І вперше у нас з'являється техніка. Зараз у ось такій локації ми спробуємо сік із міста Дніпро. Цей смак нагадує мені дитинство. Коли я приїжджав до бабусі, вона дала мені компот з яблуком. І зараз ми спробуємо сухарики Флінт. Чуєте цей запах? Це запах в дворах совєтських будинків. Це дуже смачно. І зараз ми провіримо ось цей чудо винахід китайців. Зараз ми вам покажемо, як він працює. Ну бачите, він справді працює. А що ми зараз їм набрехали? Ми ж його не показували.
Так чорний екран покажемо, так всі серіали роблять.
Пробуємо легенду нашого дитинства Мівіну. І, будь ласка, оператор, можна вести на саму Мівіну. Її відкриваю. Вона, на жаль, вже трошки поламалася. Але ми з'їмо її навіть без соусу. Обриваю її. Можна їх розкритикувати.
Ні, вони нам заплатили.
Будемо їсти. Друзі, ми сьогодні скуштували багато смачних продуктів. Навіть спробував включити справжній вентилятор для телефона. Тому якщо ви зголодніли або вам дуже-дуже гаряче, ви знаєте, що купляти.